Доброго дня усім! Мене звати Аніта Кобринська, і я стою на обліку в Yuzko Medical Center ще з мого восьмого тижня вагітності. Звісно ж, зараз ми можемо спостерігати велику кількість як державних, так і приватних клінік. І, звичайно ж, кожна жінка хоче обрати для себе саме той заклад, в якому їй буде найкомфортніше. Я дізналася про Yuzko Medical Center із засобів масової інформації, була на обстеженні в кількох лікарів і можу з впевненістю сказати, що після візиту до Yuzko Medical Center ви вже не захочете шукати якийсь інший заклад, адже тут ви знайдете все те, що необхідно для кожної жінки, як для вагітної, так і не для вагітної. Це і привітний персонал, і дружня атмосфера, і привітні працівники, тобто все те, що допомагає, і все те, що налаштовує на доброзичливий лад. Взагалі дізналася я про вагітність ще десь на четвертому-п'ятому тижні і одразу ж вирішила це перевірити за допомогою УЗД, знову ж таки звернувшися до Yuzko Medical Center. А вже з свого дев'ятого тижня вагітності я офіційно на обліку ведення вагітності у Yuzko Medical Center. Мій лікар-перинатолог Ольга Мирославівна Нацюк – це людина, яка знає мене буквально з перших тижнів вагітності і до цього часу, людина, якій я абсолютно довіряю, з якою я завжди на зв'язку, яка завжди люб'язно дасть відповідь на будь-яке питання. І я знаю, що якщо на прийомі я забула щось запитати, а вагітні жінки дуже часто бувають забудькуватими, я знаю, що вона завжди на зв'язку, завжди відпише, завжди візьме слухавку і заспокоїть, дасть пораду. І тоді, коли мені буде потрібно, завжди буде поруч в потрібний момент. Я дуже вдячна їй за її професіоналізм, за її доброту та людяність. Вже перебуваючи на своєму 40-му тижні вагітності, я можу з впевненістю сказати, що головна фішка Yuzko Medical Center – це однозначно тепла, дружня, я б навіть сказала, сімейна атмосфера. Всі працівники, починаючи від медичних сестер і закінчуючи спеціалістами суміжніми, яких жінка проходить також обстеження, всі завжди з люб'язністю відповідають на всі запитання, завжди можуть розрадити, допомогти, і це однозначно підкуповує. Вагітна жінка – це дуже, дуже делікатне створіння, їй потрібно більше уваги, більше турботи, і все це ви можете отримати саме в Yuzko Medical Center. Це завжди вчасні аналізи, це завжди відповіді на всі запитання, і це завжди спокій для душі майбутньої мами.
Однозначно всім знайомим, всім колегам, всім родичам і всі, хто мене б запитали, я обов'язково порадила б звернутися в Yuzko Medical Center, адже саме це те місце, де ви можете знайти свій спокій, свій комфорт, і однозначно ви можете бути впевнені в тому, що з вашим здоров'ям і зі здоров'ям вашого майбутнього малюка обов'язково все буде добре, адже саме тут працюють ті спеціалісти, які все завжди тримають під контролем, завжди про все повідомляють і хвилюються за вас як за себе. Тому раджу всім обов'язково звернутися сюди. О, дякую вам. <laughs> Дуже приємно. Дякую вам, дуже дякую.